Ну що, доброго часу доби. Є в мене така штука. Лежить вона вже тут. Блін. Певно, років зо два лежить. Вся в пилюці. Певно, треба доробляти. Я ще поки що не знаю, що воно має бути. Напевно, якась дверна ручка. Зараз буду доварювати ногу. От. А може й не буду, подивлюсь зараз, як воно піде. Якщо піде, то добре, як ні, ну, значить ні. Отак в мене виглядає ця нога. Але біда в тому, що тепер мені не подобається ця. <laughs> Що його робити? Зараз, напевно, буду відрізати і переробляти, бо ну, воно видно, тут він наче так сидить хоч трошки ближче там до факту, да? А тут ну таке собі. Так. Отак переробив я трошки його, щоб воно більш було схоже на правду. От. І напевне на сьогодні все, бо щось мені надоїло. Ну його в баню. Так, мав іти додому. Передумав, прийшло натхнення. Значить, дивимося, що зробив. Руки, додаті мускули, м'язи, тобто. От. <laughs> Не знаю, наскільки, наче мені подобається. Е, наколочку на груди, клеймо своє поставив. І тут шрам. Шрам, певно, видно не буде. І добавив трошки я коліна йому. Що мені лишилося? Значить, лишилося мені зробити для нього крила. Отак прямо по місцю зробив приблизний шаблон. Можливо, навіть трошки більше зараз. Отут добавлю. І буду вирізати з металу. Так. Відрізав, переношу на метал і буду показувати далі. Два таких крила вийшло зі старої залізяки. Якось так сюди буду ліпити. От. Але перед цим, значить, сюди фактуру молотком і е, прожилки. Показувати не буду, кому цікаво, отуди переходьте. Там, хто дивився про тюльпан, той дивився, хто не дивився, переходьте, дивіться, як наноситься фактура і прожилки робляться.
Ось я надав форму, і воно в мене тріснуло. Метал кака, от, але заварю, зачищу. І другий так само буду додавати форму. Он на цьому пеньку. Показувати не буду, це немає особливого сенсу. Отакі вже вийшли в мене дві, не знаю, крила, не крила. Блистить, відсвічує, не видно. Коротше, форма видно. Форма надана. Може, так буде видко. Слухайте, аж руки трусяться. Форма, об'єм є якийсь. От, зараз буду прихвачувати. Тоді покажу. Так. Ось, значить, присрав я його. Типу, прихватив, не прихватив, не знаю. Коротше, що зараз буду робити? Беру е, горілку газову і надаю форму, поки воно все кубки тримається. От. Трошки попідгинаю, бо ну що, воно не зовсім живе. От, зараз я його зроблю живіше трошки. Ну що, біда за бідою, купив коня і той неправильний. Коротше, дивіться. Мені ж треба буде його кріпити, а я звідси не достану. Значить, <laughs> зараз відріжу і може буду міняти форму якось тако вивертати. Я не знаю. Коротше, зараз буду дивитися, що робити. Це була лицева сторона. Я його, коротше, не в ту сторону стукав. Вирішив я зробити його вивернути і навпаки так воно симпатичніше виглядає. Значить, не знаю, чи зараз камера передасть. Понаварював я тут такі, як сказати, блін, навіть не знаю. Бачите, як тут наварено? Отак само варив з цієї сторони. Воно, певно, покраситься, то буде видно. От. Може, зараз прихвачу і на цьому на сьогодні все, бо, як завжди. Ось нарешті результат, який мене задовільнив. <laughs> Ви знаєте, ну мені подобається. Зробив трошки я Живості надав по краям, нагрів. І не знаю чого, здалося, що щось не вистачає. Кадик отут от наварив. От. Ну, вийшло, що вийшло, не знаю. Наче й симпатичніше дивиться. Отак, коротше, вийшло. Все, далі можна брати, е, відрізати. От, і зі зворотньої сторони вже робити щось із цими крилами. Єдине, чого їм не вистачає, як я подивлюся, то це жорсткості. Треба якусь перемичку дати. Як її обіграти, я поки що не зовсім розумію. Але, ну, певен, що щось придумаю. Ну що, дивимось. Отакий в мене вийшов звір. <laughs> Ну, блін, ну наче і, і круто. Давайте ще задню сторону покажу. Тобто, отак, важкенький такий. Десь кілограма, певно, зо два, як мінімум. А то й три. Ну і давайте скажу. Я ж збирався тут позаду щось ще ліпити, але, ну, нормально. Тут десь півторачка метал був спочатку, вже по краям трошки я його розкував, він вдавився. Як розкував, на холодно побив. От. Але, в принципі, жорсткості вистачає. Тому продовжуємо, знежирюємо, ґрунтуємо і будемо фарбувати. Ну що, нанесено шар ґрунту, висушений і нанесений шар матової чорної фарби. Е, зараз п'ять-сім хвилин і ще шар нанесу. І буде сохнути далі патинування. Забрав я до будинку його. Зараз буду патинувати. От. Ну і будемо бачити, що з цього вийде. Все. Значить, висохло. Це вже другий раз воно фарбоване. Перший раз мене трошки я з кольором не вгадав і мусив віддати піскоструй, щоб його почистили. Тому перефарбовував по другому кругу. От. Не знаю, правда, що робити з кінцевим виглядом, чи його покривати лаком, <laughs> чи не варто. Ну от. Бачимо результат кінцевий. Кінцевий результат. Все-таки я його полакував. Загалом отака штука.
Лак висох, досить таки непогано. Чому вирішив лакувати? Того, що м- стирається м, патина під руками. У мене спеціальної немає, я ж не справжній коваль. От, а є в мене така на водній основі, ну така собі. Хоча, скільки років вже стоїть, але то руками ніхто не лапає. Тому отакий дракончик. Буде він в мене жити отам. Я не знаю, певно, доведеться ще ворота <laughs> міняти чи фарбувати по-людськи. Все. За увагу. Спасибі. Кому цікаво, пальчик вверх, кому не цікаво, вниз. І підписочку. Вам не шкода, а мені приємно. Ну і всім здоров'я. Нам скорішої перемоги.